Кожен фастівчанин знає, в якому стані міський парк відпочинку імені Юрія Гагаріна нині. Нагадаємо, міська влада подала позов до суду на ТОВ О Р Т «Вектор» через невиконання приватним партнером обов'язків. Однак цей процес може затягнутися на роки, а міський парк потрібно покращувати вже сьогодні. Проблему вирішили кардинально. З першого квітня змінили менеджмент ТОВ О Р Т «Вектор», з яким міська влада уклала державно-приватний договір ще у вересні дві тисячі дванадцятого року. Знайомтесь, Микола Грона, представник нового менеджменту ТОВ О Р Т «Вектор». Він поділився досвідом роботи над міським парком в Борисполі.
От. Аналогічний проект у нас був у місті Борисполі, коли у нашому парку культури теж була е, така величезна водойма, куди зливалися стічні води з усього міста. От, і в парку було просто, от, починаючи із весни, велика там брудна калюжа, куди не плакали, плавали пластикові бутилки, пакети, комари, і ціле літко там не було відпочинку. Просто коли на літо висихала ця вода, то там такі можна вигулювати собаки, і земля була непридатна для вирощування чи якихось там квіток чи рослин. І міський голова теж мені запропонував благоустроїти цю територію. <clears throat> Я відмовлявся взагалі від усього парку, бо там дійсно теж територія була велика, і ми тільки погодилися на невеличкий кусочок землі двадцять п'ять соток. Але коли ми потім зробили проект і зробили цей благоустрій, зазначу, що люди не всі вірили, що там можна зробити щось таке чудове, тому що на той час всі будували кіоски, якісь там магазинчики, якісь там для продажу якісь там товарів. А парку став такий оазис, коли всі пішли туди і всім захотілося там побути одночасно. На сьогоднішній день це одне із найкращих місць у Борисполі, куди люди кожного виходня туди заходять, гостей сюди приводять, із міст Києва приїжджають туди для фотографування весіль навіть фотографуються, щоб там побути по цьому парку.
Пан Грона розповів про плани щодо роботи на території міського парку.
Як на мене, то я бачу, цей парк повинен бути обов'язково огорожений. От, огорожений і освітлений. Тому що на сьогоднішній день ми стикнулися з такими питаннями, що дуже багато людей, от коли ми садимо такі декоративні і цікаві насадження, просто люди ночі їх викопували і виносили. Ті самі рози, які там дорого коштують, оці туї, ялинки голубі, от, які приваблюють людей, то їх особливо ті люди, які ночами жуліки просто, просто копали або ламали і виносили. Собаки, які там бездомні, теж бігають, теж ходять. От, обов'язково повинна бути там охорона парку організована, тому що бувають, заходять такі нетверезі люди і теж от, примушують людей слухати ці їхні лайки нецензурні, і теж це ж інші люди, які відпочивають, там не подобається. Так, але ми без допомоги міської ради, без допомоги е, населення міста Фастова не зможемо це саме виконати, тому що нам треба і ваша підтримка, і ваша порада, і, ну, і фінансове вкладення теж з вашого боку, тому що це ваше майно. От ми без дозволу міської ради не можемо там саме не будувати, допустимо, навіть е, ті клумби е, насаджувати, тому що Це таки, згідно договору, повинно бути із дозволу міської ради.
Розпочати покращення парку пан Грона планує з прибирання в парку та облаштування центральної алеї, обложити плиткою, облаштувати клумби, створити зону фастфуду. Загалом оновити парк настільки, аби фастівчани хотіли там відпочивати і отримували від цього лише задоволення.
Ми хочемо запевнити вас, що це буде один з лучших парків Київської області.
А пан мер запрошував містян до співпраці.
Давайте ті, хто справді хочуть змінити наш парк на краще, в суботу о дев'ятій ранку шостого числа зберемося в парку культури імені Гагаріна, адже справді роботи там багато. І що мені е- імпонує в тому, що зараз запропоновано, що розпочати з розчистки, з наведення благоустрою, а потім, звісно, можна приводити до порядку центральну алею, можна думати вже по атракціонам, по всьому, але оце сміття треба його просто вигребти з парку.
Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.